Буквально щойно закінчилася презентація Apple AV Dropping. Нам показали купу нових пристроїв, як от Apple Watch оновлені, AirPods оновлений і, звісно ж, нові айфончики, їх цілих 4 штуки, один з яких ми раніше ніколи не бачили і не дуже зрозуміло, кому він взагалі потрібний. Відверто кажучи, я взагалі не у захваті від того, що нам щойно презентували, і зараз я поясню чому. В цілому пройдемося по всім нововведенням, новим пристроям, що з цього варте ваших грошей, а що точно ні. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Svidomy, сьогодні говоримо про новинки від Apple. Почати пропоную з навушників для мазохистів, бо я, чесно, погано собі уявляю, хто в здоровому глузді захоче купувати вакуумні навушники, коли існують AirPods 4, які не потребують силіконових штук у ваших вухах. Тут ви можете мені сказати: Кирило, в тебе ж у самого AirPods Pro 2, чому ти говориш такі неприємні речі про власників цих навушників? Це максимально просто. Якщо би AirPods 4 вийшли трохи раніше, я б ніколи в житті собі більше не обрав вакуумні затички. Що стосується AirPods Pro 3, на мій погляд, найбільше нововведення, яке заслуговує уваги, це, звісно, відмова від силіконових амбушур на користь амбушур з піни. Це точно має зробити посадку у вусі комфортнішою, проте в мене є деякі опасіння. Річ у тім, що з усіх вакуумних навушників, якими я коли-небудь користувався, саме Apple мають неймовірно приємний силікон, який прям от супер тоненький, супер м'якенький, супер комфортний, він чудово лягає у вухо, і тому мені складно собі уявити, що якась амбушура може бути комфортнішою, ніж те, що було до цього. Звісно, повна відсутність амбушур значно комфортніша, але про це ми вже говорили. Apple стверджують, що пінні амбушури потрібні для покращеного шумозаглушення. І, на мій погляд, це вагомий аргумент. Проте, звісно, це не найголовніше, що сталося з AirPods Pro 3. Значно більшої уваги заслуговує новий сенсор для вимірювання серцевого пульсу. Як на мене, це повна дичина, тому що воно потрібно для того, щоб коли ви займаєтесь спортом, в iPhone відходили дані про ваш серцевий ритм. І тим самим ви вимірювали, наскільки якісно ви займаєтесь цим самим спортом. Проте є один вагомий та суттєвий недолік, про який чомусь ніхто не говорить. До цього для таких задач використовувався Apple Watch, і в цьому годиннику є купа різних сенсорів, як от, наприклад, датчик прискорення, датчик руху і всі такі інші штуки, які дозволяють годиннику чітко розуміти, що саме ви робите. Як от, наприклад, якийсь класичний еліпсоїд. Ви таки ходите туди-сюди, і годинник розуміє, що саме ви робите. А от навушники навряд. Звісно, все це потрібно протестувати, але поки що мені здається, що вимірювання пульсу через навушники – це точно гімік, а не щось корисне. Як то кажуть, фіча заради фічі. І повірте, цю фразу ми сьогодні ще декілька разів згадаємо. А ще AirPods 3 під час активного шумозаглушення можуть працювати аж 8 годин і 6,5, якщо ви ще будете міряти пульс. Як на мене, двіж дуже дивний. Я собі погано уявляю, що хтось 8 годин поспіль буде прям ходити в навушниках, бо це ж, блядь, вакуумні навушники, хто цим взагалі може нормально користуватися довго.
Тепер переходимо до смішного. Apple Watch Series 11. Я взагалі не викупаю, як Apple можуть абсолютно на серйозних щах продавати один і той самий годинник вже так багато років поспіль. Я щиро не розумію, нащо нам потрібно щороку бачити новий Apple Watch. Бо ми ж не інвестори Apple, нам не потрібно надрачувати на цифри. І вам може здатися, що я перебільшую чи занадто емоційний. Але давайте поглянемо, що ж там нового в Series 11. В першу чергу, годинник тепер підтримує 5G. Можливо, для когось це супер-пупер актуально. Я знаю, що в Україні на сьогоднішній день лише один мобільний оператор підтримує стільниковий зв'язок в Apple Watch. Я поки що його не протестував. До речі, якщо ви тестували, можете розповісти про досвід в коментарях. Це дуже цікаво. Тим не менш, 5G в Apple Watch на сьогоднішній день звучить як чуш, тому що такий зв'язок, він значно менш енергоефективний, ніж звичайний LTE 4G. Тому сподіваюся, що Apple дуже серйозно попрацювали над енергоефективністю. Далі, тепер стандартний розумний годинник від Apple працює цілих 24 години від одного заряджання проти 18. Це означає, що тепер, коли ви ввечері лягатимете спати і будете заряджати свій Apple Watch, от в цей момент на годиннику буде більше відсотків, ніж було до цього. Але я абсолютно впевнений, що це ніяк не вплине на ваш цикл заряджання. Все одно годинник потребуватиме щоденної підзарядки. Далі стає трохи цікавіше. Додали нову метрику, яка називається Sleep Score, чи оцінка вашого сна. По факту це дійсно бали реальні, які складаються з того, наскільки якісно ви спали цієї ночі, чи вдень, чи коли ви там спали. На мій погляд, штука прикольна, особливо якщо можна буде проаналізувати результати, зробити якісь висновки і покращити свій сон. Але ось вам моя порада: не пийте Монстр на ніч, не пийте Red Bull зранку, і все буде класно. Але найголовнішим нововведенням в Apple Watch Series 11 стало визначення гіпертонії. Тепер годинник на вашому зап'ясті періодично просвічує вам руку, дивиться на ваші судини всередині і спостерігає, наскільки сильно вони скорочуються при серцебитті. Якщо щось з ними відбувається не так, ви отримаєте сповіщення на ваш телефон, що у вас, можливо, проблеми з тиском. І все це звучить трошки дивно, тому що навіть під час самої презентації Apple зробили ремарку, що це насправді працює не супер-пупер ідеально, а просто, типу, ну, прикольно, що є, і якийсь в цьому є толк. Проте я чув, що Apple отримала якусь медичну сертифікацію під цю двіжуху, тому, можливо, воно краще, ніж здається. У будь-якому випадку, все, що я хочу сказати, Series 11 точно пролітає. Цей годинник абсолютно не вартий вашої уваги. До речі, про штуки, які абсолютно не варті вашої уваги. А знаєте, що це таке? Це Apple Watch Ultra першого покоління. І, на мій погляд, там треба було зупинитися на якийсь час. Тому що друге покоління ми взагалі серйозно розглядаємо, це просто чорний годинник. А ні, не чорний, а може й чорний. Ні, там чорний був і не чорний, там було декілька годинників. У будь-якому випадку друге покоління абсолютно не цікаве, тому що він начебто став просто яскравішим. А от Apple Watch Ultra 3 – це те, що нам презентували на AV Dropping. Перш за все, Ultra підтримує всі ті фічі, що і Series 11, це очевидно, тому і сон можна помоніторити, і за тиском послідкувати. Далі, рамки навколо екрану годинника стали на 24% тонкішими. Якщо подивитися сюди, а це, я нагадую, перше покоління, То рамки тут жирненькі, тому в цілому є куди рости корисній площі дисплею. Але знаєте, що мені в Ultra 3 сподобалося найбільше? Звісно, це оновлена автономність. Пристрій працює аж цілих 42 години від одного заряджання, і чи до 72 годин, а це начебто раз, два, три, аж цілих 3 доби в режимі енергозбереження. Тобто зараз ви можете заряджати Apple Watch Ultra раз на 2 дні, а там можна буде раз на 2,5-3 дні. Ситуація приблизно така сама, як і з Series 11, але більше автономності ніколи не було чимось поганим. Коротше, я Ultra 3 вважаю таким собі оновленням. Але є промінь світла у всій цій темряві неймовірно дивних і алогічних рішень. Apple оновили Apple Watch SE, і тепер це третє покоління, і тепер це годинник, який 100% заслуговує на ваші бабки. Пристрій отримав підтримку швидкої зарядки, Always On Display. Ще він може міряти температуру, міряти ваш сон і видавати вам результати оціночні. До того ж, він підтримує жести, які ми вперше побачили в Series 9 чи Ultra 2. Ну і для дивних типів є ще 5G версія SE 3, якщо чомусь вам воно потрібно. У будь-якому випадку я вважаю, що Apple Watch SE 3 це прямо ультимативний годинник, який перекриває 100% потреб майже будь-якого користувача. Це прям штука, яка купується один раз до виходу наступного покоління SE, а можливо навіть через одне покоління. Тобто ви купуєте SE 3 і потім оновлюєтесь на SE 5. Оце звучить логічно, тому що давайте будемо відвертими, у всесвіті Apple Watch все одно нічого цікавого не відбувається. До речі, якщо ви зараз думаєте про нову техніку, смартфони, ноутбуки, будь-що класне для дому, запрошую вас зазирнути у магазин elmir.ua. Тут буквально є все від популярних гаджетів та потужних комплектуючих для ПК до побутової техніки та аксесуарів. Окремо варто згадати їхній конфігуратор, у якому можна зібрати ідеальний комп'ютер для роботи чи ігор. Система підбору деталей максимально зрозуміла і дозволяє скласти машину, що потягне будь-які сучасні тайтли. А ще в Elmir доступний зручний 3D-огляд товарів, тож можна покрутити пристрій і роздивитися його з усіх боків перед покупкою. Також тут легко знайти все необхідне для геймерів: клавіатури, миші, гарнітури, смартфони та взагалі будь-що. Купувати в Elmir зручно, адже кожен товар має детальний опис і характеристики, а в разі потреби можна звернутися до онлайн-консультантів, які допоможуть з вибором. Посилання на elmir.ua залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений пристрій. Ну що ж, настав час поговорити про айфончики. Почнемо з найкращого та найцікавішого айфона, який Apple презентували у 2025-му. Це, звісно, суб'єктивно, але спробуйте мене переконати у зворотньому. Базовий iPhone 17 отримав найкращий можливий набір оновлень, який тільки можна собі уявити. Перш за все, екран смартфона став трохи більшим. Раніше було 6,1 дюйма, тепер 6,3. До того ж, якщо ми вже говоримо про екран, то тепер він нарешті, боже, я не вірю, що це сталося, нарешті підтримує 120 Гц. Базовий iPhone в 2025-му нарешті!
Я навіть не думав, що доживу до цього дня. В мене вже сивина у бороді є, а Apple лише тільки зараз зробили 120 Гц, хоча краще пізно, ніж ніколи, погодьтесь. До того ж, є суттєве покращення у камерах. Камери все ще дві, принаймні в основному модулі: 48-мегапіксельна ширококутна та 48-мегапіксельна надширококутна камери. І оце от друге — це оновлення. Раніше було 12. Ба більше, тепер базові айфони вміють макрофото, і оця от тоненька грань між прошками та базовими моделями стає такою тонкою, що її майже не видно, вона просвічується прям. І це особливо сильно відчувається в фронталці, бо всі пристрої 17-ї лінійки отримали однакове оновлення фронталки. Тепер це 18-мегапіксельний сенсор, але раніше сама форма сенсора була прямокутна, а тепер вона квадратна. А це означає, що телефон, коли ви запускаєте фронталку, буде сам вирішувати, як краще зробити селфі. Якщо ви сам у кадрі, то зображення кадрується одним чином. Якщо з'являється більше людей, то зображення розширюється, бо сенсор дозволяє, да і кут огляду дозволяє. На мій погляд, фіча прикольна, я конкретно точно буду цим користуватися. Ну і ще це дозволило реалізувати функціонал Center Stage, тобто ви тепер завжди при відеодзвінку знаходитесь в центрі кадру, навіть якщо ви відійшли ліворуч чи праворуч, телефон сам вас відцентрує, що прикольно. Ну щодо процесору та іншого заліза всередині, Apple, як завжди, не назвали кількість оперативної пам'яті, а процесор став Apple A19. Він, звісно, найпотужніший, який коли-небудь був у базовому айфоні, тут нічого дивного немає. Навряд чи б вони вийшли і сказали: ну знаєте, цього року ми зробили гівно, їжте те, що було минулого. Ще нові айфони отримали оновлення в заряджанні. Тепер буквально за 20 хвилин на розетці ви можете отримати 50% заряду, що насправді досить дивно, тому що перші 50% витрачаються значно швидше, ніж останні 50%. Тож, насправді, мені значно цікавіше, скільки заряджається з 50 до 100, але про це ми дізнаємось тільки під час реальних тестів. У будь-якому випадку базовий iPhone 17 як ніколи неймовірно цікавий до придбання. Звісно, якщо вам не хочеться нормальних функцій штучного інтелекту, бо тоді вам чи до Samsung, чи до Xiaomi. До речі, про Samsung. Пам'ятаєте про таку штуку, як Galaxy Edge? Це такий супертонкий телефон Samsung. Так от, схоже, Apple щось впало на головушку, і вони вирішили таки зробити свою версію цього телефона. Саме таким чином ми отримали неймовірно тонкий, товщиною лише в 5,6 мм, але, звісно, ми міряємо по найтоншій частині корпусу, а не там, де камера, тому що там він буде товще, але це вже не так прикольно в маркетингових матеріалах, вірно? Але ось питання, яке мене непокоїло раніше, і зараз воно прямо кричить мені в обличчя. Кому потрібен тонкий iPhone? Хто просив про тонкий iPhone? Для кого це? Для кого це? Хто цільова аудиторія? Хто хоче, щоб телефон Apple нічому не вчить життя. В них був iPhone 6. Пам'ятаєте iPhone 6 Plus? Той телефон, який в кишені, коли ви в задню кишеню його кладете, він отак от хлац і ламався на навпіл. Просто отак от опаньки, і алюміній просто тріскався. Так що ж у нас тепер відбувається? Apple зробили супертонкий iPhone, і вони багато-багато разів протягом презентації наголошували на тому, що це найміцніший iPhone, який вони коли-небудь робили. Я прям просмакував кожну згадку про те, що він неймовірно durable, вибачте, саладес олів'єдес, так би мовити. Прям помітно, що тіпи знають, який буде головний і одразу його контрять. Краще б вони зробили жирний iPhone. Можна мені, будь ласка, iPhone Fat? От такенний iPhone, де там 50 тисяч міліампер годин акумулятор, і від нього можна заживити квартиру, коли є відключення світла. Оце був би раз. До речі, цікавий факт. Саме iPhone 17 Air є єдиним смартфоном у лінійці Apple 2025 року, корпус якого виконаний з титану, бо все інше не титан. А ще за всю презентацію iPhone Air жодного разу не назвали iPhone 17 Air, його називали виключно iPhone Air. І тут в мене виникло питання, можливо, цей пристрій буде оновлюватися не щорічно, а раз на кілька років. Інакше яка тут буде логіка? Там буде iPhone 18 Air чи буде iPhone Air 2027? Як це все буде називатися? Дивний двіж. А ще через те, що люди дуже хотіли супертонкий телефон, Apple не було вибору і не вийшло додати другий модуль основної камери, тому там всього лише один сенсор. Тож у вас є чудовий вибір, чи придбати iPhone 16e, чи придбати iPhone 17, вибачте, iPhone Air. Звісно, в iPhone Air за 1000 баксів, а цей пристрій, до речі, коштує в мінімальній конфігурації $999, взагалі куку там. Камера буде значно кращою і якіснішою, і Apple це підтверджували, ба більше, вони надавали різних фокусних відстаней і назвали це: у вас в телефоні є одразу там 5 чи 6, чи наче 4 різних сенсори. Але, як на мене, це один хрін тільки в профіль. Проте все інше у цього телефона є. 120 Гц, Ceramic Shield другого покоління, причому і на передній панелі, і на задній. Тому теоретично, можливо, ви зможете колоти горіхи цим iPhone Air. Проте я хотів би подивитися на людину, яка так робить. Припускаю, що це син Тіма Кука. Другий момент. Ті, хто хоч трохи слідкує за мобільною індустрією, знають, що зараз у всіх флагманських смартфонах, тих, хто не жлобиться і робить все топово, встановлюються акумулятори з Carbon Dioxide, Lithium Carbon Dioxide, якщо я не помиляюсь. Це більш щільний акумулятор, який дозволяє при меншому розмірі вміщувати більше заповітних міліампер годин, якщо дуже-дуже спростити ідею. Так ось, щось мені підказує, що в iPhone 17 Air за 1000 баксів стоїть не такий акумулятор. Знаєте, на чому заснований мій такий висновок? На тому, що одразу, як тільки Apple сказали, що в iPhone 17 Air стоїть акумулятор, якого вистачить на цілий день, тому не До речі, ось вам ще аксесуар, Battery Pack, одразу можна докупити, на MagSafe вішайте, і можна прям 40 годин дивитися серіали на Apple TV. Якщо це не впевненість в собі, то я навіть не знаю, що тоді. Ну і залишається головне посміховисько 2025 року. Це iPhone 17 Pro та iPhone 17 Pro Max. І я можу це стверджувати абсолютно серйозно та впевнено, тому що саме на iPhone 17 Pro Max я й планую оновити свій iPhone 15 Pro. Перш за все, ми маємо абсолютно новий дизайн. Більше немає квадратного блоку з основною камерою, тепер це прямокутний блок, де є і сенсори, і лідар, і ще спалах. Особисто мені такі приколи подобаються, тому що я просто вже втомився від однотипних айфонів і нарешті щось свіженьке, тому прикольне. Ба більше, я нарешті дочекався до того ж оранжевого, фантастично оранжевого, насиченого кольору. А я дуже люблю оранжевий кольор. Я точно хочу собі купити iPhone в такому кольорі. І він прям круто виглядає, я прям у захваті насправді. Проте iPhone Pro більше не виконаний з титану. Тепер це кований чи щось типу того алюміній. Точніше, вони це називають Heat Forged, тобто, ну, буквально кований алюміній. Не знаю, чому корпус виконаний саме з цього матеріалу, можливо, для того, щоб він краще розсіював тепло, тим більше, що в прошках тепер додали випарювальну камеру, тобто телефон та його внутрішні будуть охолоджуватися значно ефективніше, бо, наприклад, той самий iPhone 15 Pro перегрівається як ще професійні айфони отримали 48-мегапіксельний телефотооб'єктив з підтримкою восьмикратного оптичного зуму. Я б сказав, що це дуже круто, я дуже на це чекав, і це прям неймовірно, нереально, вау, Apple, просто давайте от мої бабки забирайте. Але насправді ні, так би воно було десь роки 3-4 тому, коли всі інші конкуренти тільки починали цю двіжуху робити. А зараз у нас вже є і 10-кратний зум без втрати якості, і 100-кратний оптичний з обробкою штучним інтелектом так, щоб було прям з кайфом. Тому, якщо чесно, я б такий, щоб мені повернули X2 нормальний портретник, для того, щоб я, ну, фотографував портрети. І тоді було б з кайфом. От 48 мегапікселів X2. О, ну і звісно ж топовий процесор A19 Pro. Він стоїть і в прошках, і в iPhone 17 Air. Що в ньому цікавого? В ньому дуже потужна штучна інтелектуальна начинка для того, щоб обробляти ваші фотки класно, і для того, щоб в цілому всі оці AI-фічі працювали як слід. Щоправда, коли хтось каже Apple та AI в одному реченні, стає неймовірно смішно, а потім сумно, тому що компанія все ще дуже ріденько обсирається, коли йдеться про Apple Intelligence. Я вже не кажу про те, що Siri – це просто посміховисько, про яке навіть згадувати не хочеться, а після того, як ти кажеш «Hey Siri», хочеться помити рот. А в мене є HomePod mini, тому він зараз.
It's 18 degrees right
На мене зреагував. А більше нічого цікавого в прошках немає. От і виходить, що цьогорічна лінійка складається з чотирьох пристроїв. Дві прошки, які насправді нічим не цікавіші, ніж 16 прошки, суб'єктивно, хоча оранжевий колір просто о боже. Далі iPhone 17 Air, який я чесно погано собі уявляю, хто взагалі буде купувати, бо у сучасних реаліях потрібен і великий екран, і класний акумулятор. І от четвертим є iPhone 17 базовий. І от він, базовий iPhone, просто топчик. От за нього прям беріть свої бабки, викладайте, купуйте. Чуваки, якщо у вас iPhone 13, 14, 15 з натяжкою, але от якщо у вас 14 і старший iPhone, то точно можна сміливо оновлюватись на 17 з кайфом. Що ще? Тепер всі айфони починаються з 256 ГБ накопичувача. Базовий iPhone коштує $799, iPhone 17 Air коштує $999, iPhone 17 Pro коштує $1099, iPhone 17 Pro Max $1200 за версію на 256. Що більше, Apple нарешті вперше додали модифікацію на 2 терабайти і абсолютно ніде не згадали, скільки це все буде коштувати, мабуть, тому що такі цифри лякають людей. Хоча на сайті, я думаю, вже можна подивитись. Проте, звісно, варто врахувати, що все, про що я сьогодні розповідав, і всі емоції, які я вам передав, це виключно враження одразу після презентації. Воно приблизно так щороку одне й те саме, бо Apple показують якусь херню, а ми завжди розраховуємо на щось більше чомусь. Тепер залишається лише дочекатися, коли пристрої надійдуть у продаж, взяти їх на огляд і подивитися, як воно там все відбувається насправді. Але якщо це все якось підсумовувати, особисто я відчуваю, що Apple дуже сильно стагнують, вони прям страждають, в них є екосистема, в них є аудиторія, яка не хоче їх покидати. Але все більше і більше моїх знайомих переходять на Samsung, Xiaomi, тому що в цьому просто більше фіч, це просто більш технологічно. І за ті самі бабки, які просять Apple за свої айфони, Xiaomi, наприклад, 15 видає просто якусь феноменальну камеру. І я зараз не жартую, серйозно, якщо ви ніколи не чули про Xiaomi 15, просто погугліть і подивіться, як ця штука фотографує. Apple, наче пора вже якось брати себе в руки. Проте я пропоную в коментарях поділитися вашими думками щодо цієї презентації, всіх пристроїв, які нам показали. А головне, що мене цікавить найбільше, як вам iPhone 17 Air? Чи вважаєте ви, що у цього пристрою є потенційна цільова аудиторія, яка буде його купувати і буде його купувати достатньо стабільно, щоб він виходив щороку? Чи, можливо, я не дарма помітив, що пристрій називається iPhone Air, і, скоріш за все, він буде оновлюватися не щороку, а через рік, щоб люди, які його купили, захотіли купити щось новіше. Ну а якщо ви все ще притомні після перегляду цього відео, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. І ще нагадую, що в описі цього відео є посилання на мій інстаграм та тікток, а там кілька разів на тиждень я публікую прикольний та класний, цікавий техноконтент. Тож підписуйтесь і туди. Ось тут є два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!